Доброго дня, хлопчики та дівчатка. Відгадайте, будь ласка, загадку. Тане сніжок, ожив лужок, день прибуває, коли це буває? Так, вірно, наступила весна. Природа пробуджується від зимового сну. Все живе тягнеться до тепла, до сонячного світла. З кожним днем стає тепліше. Малята, на багатьох деревах починають бубнявити бруньки. Незабаром з'явиться зелена травка і перші весняні квіти. А які ви знаєте весняні квіти? Так, це проліски, підсніжники, фіалки, первоцвіти, також сон трава і ще багато-багато різних квітів, таких як тюльпани, гіацинти. Серед весняних квітів особливе місце займає гіацинт. Це дуже красива квітка, яка складається з маленьких квіточок. Гіацинти вирощують як на клумбах, так і в квартирах. І ще дуже часто навесні дарують гіацинти на свята. Малята, а яке головне свято весни? Вірно, це свято матусі, бабусі, сестрички. Пропоную вам пограти в дидактичну гру «Матуся яка?».
Дидактична гра «Мама яка?». Мама. Ще в колисці немовля слово мама вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінька, матуся, мама, мамочка, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечка моя. Матуся яка? Так, талановита. Матуся яка? Так, малята, розумна. Матуся яка? Так, молодці мої дітки, спортивна. Матуся яка? Матуся гарна в нас. Матуся яка? Матуся кохана, матуся сердешна. Матуся яка? Так, матуся працьовита. Матуся яка, дітки? Так, матуся в нас золота. Матуся яка? Так, матуся дорога.
Матуся яка? Так, матуся весела. Матуся яка? Так, матуся ніжна. Матуся яка? Так, малята, матуся сяюча, матуся лагідна. Матуся яка? Так, матуся тендітна. Матуся яка? Так, малята, матуся чарівна. Матуся яка? Так, матуся казкова. Матуся яка? Так, матуся модна. Матуся найкраща в світі. Тому обійміть свою матусю, поцілуйте і привітайте її зі святом.
Малята, а як же можна привітати матусю? Так, можна матусю обійняти, можна поцілувати, можна приготувати подарунки, а можна подарувати квіти. А я пропоную вам, малята, намалювати незвичну квітку гіацинт та подарувати її своїй матусі. Але спочатку давайте приготовимо наші пальчики до роботи і зробимо пальчикову гімнастику. Наші гарні квіточки розтуляють пелюстки. Вітер їх хитає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки затуляють пелюстки, тихо засинають, голівками хитають. Так, пальчики ми підготували. Тож тепер давайте поглянемо, що ж нам потрібно для роботи. Що ж нам потрібно для роботи? Кольорові фарби, пензлики, коктейльна трубочка, склянка води та аркуш паперу. Тож приступаємо, малята, до роботи.
Ось таку квітку гіацинта намалювала я. А яку намалюєте ви, ми будемо чекати в нашій художній майстерні. Подарую мамі квіти у ранковому привіті, щоб сіяли її очі, як небесні зорі ночі, посміхалось її серце, добре й ніжності озерце, пригорну і поцілую, всю любов її відчую.